Схема крадівництва на сто двадцять дев'ятій бригаді ТРО. Вітаю, друзі! Завдяки вашим донатам минулого тижня я таємно відвідав Кривий Ріг та провів кілька зустрічей із своїми інформаторами. Та маю дуже цікаву інформацію про те, як саме Вілкуляка крав на сто двадцять дев'ятій бригаді ТРО та яка схема використовувалась.
Мы смогли.
Зараз усе детально розповім, але перед тим хочу подякувати вам за вашу підтримку та закликати не зупинятись і продовжувати підтримувати цей канал та його автора.
По всем направлениям.
Як я говорив в одному з попередніх відео, щоб вижити, я був змушений продати одну із своїх камер, щоб сплатити оренду квартири в іншому місті, в якому я знаходжусь лише через те, що Саша Ровний дуже хоче, щоб я замовк навіки.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Камера, яку я продав, мені потрібна була для записів інтерв'ю. Тепер деякий час інтерв'ю писати я не зможу, бо не маю камери. Але ви можете мені з цим допомогти. Приєднуйтесь до збору на нову камеру, придбання якої значно покращить якість як цих студійних відео, так і дасть змогу знімати інтерв'ю із цікавими людьми, наприклад, нашими захисниками із сто двадцять дев'ятої бригади, яким є що розповісти.
Ну, звичайно.
Посилання на збір на камеру та реквізити на донати ви знайдете у описі під цим відео. Щоб вам було зручніше, я зробив усе у вигляді скорочених посилань. Достатньо просто перейти в опис під відео і натиснути на найбільш зручний варіант для підтримки.
Спасибо.
Тепер давайте до суті. Почнемо з визначення розмірів пирога, який розкрадав Саша з його молодою командою.
Только восемь миллионов.
Чотири місяці тому у рекламному відео на телеканалі Рудана диктор за зарплатню із наших податків брехав нам усім, що на дев'яносто відсотків забезпечення бригади ТРО провів Саша Вілкул із своєю командою. На це витрачено сто тридцять мільйонів гривень із міського бюджету та сто вісімдесят мільйонів гривень приватних і благодійних коштів.
Где?
Ось, до речі, фрагмент цього відео. Подивіться самі, що за маячню нам вішають на вуха.
За десять місяців війни з нуля була створена повноцінна, дієздатна, оснащена і вмотивована бригада тероборони. На дев'яносто відсотків забезпечення сто двадцять дев'ятої бригади ТРО провів Олександр Вілкул зі своєю командою. На це витрачено сто тридцять мільйонів гривень з міського бюджету та сто вісімдесят мільйонів гривень приватних і благодійних коштів, в першу чергу приватного фонду Олександра Вілкула.
Давайте ще раз. На дев'яносто відсотків забезпечив сто двадцять дев'яту бригаду ТРО Саша Вілкул. Але при цьому це сто тридцять мільйонів гривень із наших з вами податків і ще сто вісімдесят мільйонів гривень віджатих у підприємців Кривого Рогу та з вкрадених бюджетних коштів, які були перекинуті у приватний фонд Сашка Вілкула.
Що все все крали.
В мене в школі з математикою було не все дуже добре, але давайте все ж таки ще раз. дев'яносто відсотків забезпечення від Саші Вілкула. І називається сума сумарно триста десять мільйонів, із яких сорок два відсотки – це гроші із наших податків, а решта – гроші від бізнесменів, яким Саша дозволяв заробляти на місці. То де тут дев'яносто відсотків від особисто Саші? Рудана, як і все, до чого торкаються вілкуляки, це гнила брехня.
Не більше, не менше. Точнісінько, як телевізор у рашці. Там просто локшину людям на вуха вішають, а люди вірять. Але менше з тим. Тож, чотири місяці тому Саша Ровний із своєю командою мав пиріг із трьохсот десяти мільйонів гривень, які вони максимально мародерили, наскільки це було можливо. Але зовсім недавно Саша повідомив нам усім, що ця сума була збільшена втричі до одного мільярду ста мільйонів гривень. Ось, до речі, ця публікація Саші Ровного. Уявляєте собі, як суттєво збільшуються апетити під час війни? Йдемо далі. Знов дивимось передвиборчий ролик Сашка Вілкула на Рудані і дізнаємось, що ж там було закуплено на ті триста мільйонів гривень.
Бригада отримала понад сім тисяч бронежилетів та шоломів, понад п'ять тисяч комплектів форми, понад шістсот радіостанцій, майже двісті тепловізорів, приборів нічного бачення та тепловізійних прицілів, двадцять один Б П Л А типу «Лелеки Фурія», сто десять квадрокоптерів типу «Мавік» та «Матрікс», майже сто п'ятдесят генераторів, сто двадцять автомобілів, пікапи, мікроавтобуси, вантажівки, швидка допомога, більше трьохсот комп'ютерів, ноутбуків та планшетів, понад три тисячі спальних мішків, понад сотню інших найменувань, у тому числі вісімнадцять бронетранспортерів.
Понад сім тисяч бронежилетів та шоломів, понад п'ять тисяч комплектів форми, понад шістсот радіостанцій, майже двісті тепловізорів, приладів нічного бачення та прицілів, двадцять один Б П Л А «Фурія», сто десять квадрокоптерів, майже сто п'ятдесят генераторів, сто двадцять автомобілів, більше трьохсот ноутбуків, комп'ютерів та планшетів, понад три тисячі спальних мішків, понад сотню інших найменувань, у тому числі аж вісімнадцять бронетранспортерів.
Мототанкові війська.
Тобто на всю сто двадцять дев'яту бригаду Т Р О, яка за даними Вікіпедії складається із семи батальйонів та шести рот, в яких за офіційними даними служать від дві тисячі вісімсот до семи тисяч ста мешканців Кривого Рогу, було закуплено п'ять тисяч комплектів форми, майже двісті тепловізорів, понад шістсот радіостанцій, сто двадцять автомобілів, три тисячі спальних мішків і вісімнадцять БТРів, якщо вірити брехливим словам в рекламі Вілкула на Рудані.
Это надо тоже понимать.
Розумієте, до чого я це все веду? Вілкуляка нам розказує, що наша бригада найкраще укомплектована в порівнянні з усіма іншими бригадами в Україні.
За інформацією керівництва Сил територіальної оборони нашої країни, сто двадцять дев'ята окрема Криворізька бригада Т Р О отримала стільки благодійного забезпечення, скільки всі бригади Т Р О в Україні разом взяті.
Що він аж бігом із наших податків, хоча не має на це законного права, але за наш з вами рахунок він на дев'яносто відсотків укомплектував наших захисників.
Я, Я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
Але при цьому, я знаю, мене дивляться як самі військовослужбовці сто двадцять дев'ятої бригади, так і їхні близькі люди, які не дадуть мені збрехати. При всій цій рекламі від Вілкуляки об'єктивна реальність геть інша. Так, десь на десятий день повномасштабного вторгнення Вілкуляка видав нашим захисникам броніки, які були саморобними, дуже важкими і погано захищали від куль різного калібру. З першої зарплатні наші хлопці за власний кошт купували собі окремо нормальні броніки, розгрузки, приціли, коптери та усе необхідне устаткування. Але далі все йшло геть в іншому форматі. Якщо нам дуже сильно пощастить і правоохоронці проведуть якісне розслідування, то ми з вами дізнаємося усі подробиці мародерства на оснащенні наших захисників. Зараз же я можу з вами поділитися лише тою інформацією, яку отримав із власних джерел, наближених до нашої бригади ТРО. Тож, на початку дійсно щось трошки підвозили та роздавали, бо це було не тільки від вілкулячих волонтерів, а й від незалежних.
Перш за все.
Тобто від людей, які не мали намір збагачуватись на чужій крові. Тому дійсно надавалась підтримка. Але поступово вілкулячі шакали почали тиснути на незалежних волонтерів для того, щоб об'єднати весь волонтерський рух Кривого Рогу під контроль головної волонтерки Вілкуляки пані Самойленко Тидір Третяк. Вона з самого початку повномасштабної війни займалась тим, що розподіляла кошти, які Вілкуляка віджимав у багатіїв, щоб ефективно обороняти наше місто. Ну, якщо ви розумієте, що значить ефективно у розумінні Вілкула.
Да.
Коли багатії збагнули, що вони віддають свої гроші прямо в руки мародеру, який їх тупо розкрадає, вони почали зменшувати об'єми фінансування і відокремлюватись від вілкулячої двіжухи. Далі вілкулякам потрібно було знайти необхідні товари, адже гроші в них вже були, як із наших податків, так і віджаті у комерсів. І от, для того, щоб відмити ці кошти та покласти собі в кишеню, потрібно було підм'яти волонтерів та у своїх документах вказувати, що закуплені предмети за гроші волонтерів були закуплені за бюджетні кошти. Таким чином з'явилася змога списувати сотні тисяч гривень, робити фоточки біля різних коптерів та генераторів і приписувати їх собі в заслуги. Але це теж пил у порівнянні з тим, що війна усе спише, і можна красти набагато більше. Щоб збільшити об'єми мародерства, була вигадана трошки інша схема. Вілкуляка почав підкуповувати та використовувати увесь можливий вплив задля призначення на керівні посади комбатів лояльних до себе людей. Ви ж не забули, що цей крилатий вислів?
Війна все спишет.
Так от, в цьому і є схема, за якою на папері у наших захисників хіба що зорі смерті не було, а все інше вони загубили в тяжких боях. Тобто, за допомогою підконтрольних командирів, Вілкуляка отримував підписи на папірцях, за якими він надав у користування майже двісті тепловізорів, сто двадцять машин і сто п'ятсот генераторів. А кляті орки це все знищили під час обстрілів чи під час атаки.
Орки.
Е, Кляті орки.
Таким чином, якщо попросити Вілкуляку показати бумаги, то я переконаний, в нього за кожну копійку з одного мільярду гривень буде відписка, що устаткування закупили, передали, а де воно – це вже інше питання. Чому нічого немає і замість БТРів хлопці пересуваються велосипедним транспортом?
Или у вас нет вопросов?
Але я думаю, і на це запитання у Вілкуляки знайдеться папірець, в якому буде показано, що шістсот рацій знищили під час одного обстрілу, двісті тепловізорів під час другого, три тисячі спальних мішків диверсанти порвали, а генератори танком переїхали кляті орки.
Орки.
Ось і все, така проста схема. Давайте ще раз, якщо хтось не зрозумів, коротко поясню. Вілкуляка бере гроші із бюджету. Його шістка, пані Вікторія, бігає і шукає серед волонтерів тих, на кого можна наїхати іменем вигаданої військової адміністрації. Ну і, звісно, забрати у цих волонтерів устаткування, щоби потім списати бюджетні гроші, наче це за них це куплене волонтерами устаткування було придбане. Потім ці речі разом з іншими передають в підконтрольні руки командирів, а ті їх через деякий час повертають назад Вілкуляці. Разом з тим дають папірці, що ворог знищив закуплене устаткування. Ця схема може повторюватись безкінечну кількість разів, поки існує Вілкуляка, поки в нашій ТРО ще воїни і поки триває війна. І я вас запевняю, це далеко не єдина схема, яку використовує Вілкуляка задля власного збагачення та створення позитивного іміджу в засобах масової інформації. Адже це було з самого початку дурістю дозволяти цьому московському щуру щось робити під час війни в Україні. Але маємо те, що маємо.
Здравствуйте.
Що буде далі? Все дуже просто. Вілкуляка візьме ще більше грошей з наших податків і буде викуповувати ще більше реклами в засобах масової інформації, щоб розповісти, як багато наших коштів він витрачає на допомогу нашим захисникам. Знайде кількох парубків, які на камеру будуть його нахвалювати і, найголовніше, знайде злочинців, на яких повісять розгойдування ситуації та співпрацю з ворогом задля того, щоб похоронити захист Кривого Рогу. Тож готуйтесь, замість ремонту у вашому дворі, замість того, щоб покосити траву чи прибрати сміття, за наші податки буде закуплена реклама, в якій нам будуть розповідати, що в місті все ровно, що комунальні підприємства працюють, трава росте, вітер дме, сонце сходить, бо Вілкуляка за всім цим спостерігає.
При прямых лучах солнца.
Будуть задіяні усі можливі механізми, щоб задушити ті протестні настрої, які стихійно виникли через те, що наші бійці розказали правду рідним про оснащення своєї бригади. Далі вілкуляки будуть відтягувати час, розділяти людей на групи і налаштовувати одних проти інших, щоб поки ми між собою чубились, вони продовжували свою мародерську справу.
Чем хуже,
Як це перемогти? Дуже просто. Але ніхто цього не хоче робити, тому тут нема про що говорити.
Наши люди мудрые.
На цьому поки що все. Щиро вдячний за те, що додивились це відео до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки та писати коментарі. І за можливості, звісно, підтримувати фінансово єдиного блогера в Кривому Розі, якому не байдуже майбутнє нашого міста. Чому я називаю себе єдиним? Бо де всі інші? Хто ще з Кривого Рогу відкрито та регулярно розповідає людям правду про перевзутого рашиста в шапочці?
И коррупцию.
Назвіть мені цих людей.
Почему люди об этом не знают?
Дякую. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте. А вілкуляку за сраку та в'язницю.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку.
Все остальное.
Вам вона не обов'язково повинна подобатися.